Давай, показуй.
Як завжди тут, в Києві, де ви питаєте, на Світлицького, 21 кіоск, по ценам. Значить, так, що у нас тут? Очередь не показую, щоб ніхто не казав. Бринза 250 корова, коза ранковий 300, масло 500, кульки 35, молоко 40, вершки 120, рікота 300, сулугуні 350. Імеретинський коза 350, імеретинський корова 250, адигейський 250 корова, творог, не творог, сир кисломолочний 140, витримані з 650 такі корова, бутербродний 300, шахтарський сир, блін, як же він, сир, козиний сир з висівкою 500, дібровський коза 500, чаман кофейний 500, філешка 220, 120 четверть, 60 супнабури, кури по 140, тушонка від національного виробника Богдан і Компані 150. Все, працюємо.